Весь світ сколихнула історія про глобальний витік величезного масиву даних про офшорні компанії та їхніх власників, що отримав назву «Панамські папери». Публікація вже спричинила відставку прем'єра Ісландії і зачепила українського президента Порошенка. Журналісти знайшли три нові офшорні компанії, які Порошенко відкрив на своє ім'я вже будучи президентом. Зазвичай офшори створюються для анонімності та мінімізації податків. Порошенко запевнив, що це була просто технічна необхідність для передачі його бізнесів в управління банку «Ротшильд». Насправді президент активно використовував офшори увесь час становлення його імперії. Більше того, судячи з матеріалів кримінальних справ, що нам вдалося віднайти, міг їх використовувати якраз для ухилення від сплати податків. Про інші офшори президента, що були з ним споконвіків і є донині. Максим Савчук та Олександр Чорновалов.
This is very simple.
Це дуже просто.
Normally, the offshore account uses secretly to minimize the tax.
Зазвичай офшорні акаунти таємно використовуються для мінімізації податкових виплат. У цьому випадку все було абсолютно навпаки. Одразу ж, як я став президентом, я заявив, що всі свої бізнеси я передам в абсолютно прозорий сліпий траст в один з найбільших інвестиційних банків світу.
In these cases, everything was absolutely opposite way. Immediately when I become a president, I declare all my businesses I in an absolutely transparent blind trust with one of the, of the biggest uh, investment banks in the world, uh, we, where we transform all the actives publicly.
Тепер я можу назвати цей банк. Це банк Ротшильд. Ротшильд не приймає українських активів. Задля цих цілей юристи підготували ес пі ві – структуру спеціального призначення, куди ми трансформуємо всі активи публічно.
Так, шостого квітня президент України Петро Порошенко відреагував на опубліковані журналістами по всьому світу документи, які доводять створення низки офшорних компаній на його ім'я.
Створення компаній в іноземній юрисдикції було єдиним можливим шляхом для передачі активів в управління авторитетній міжнародній трастовій структурі, переконує суспільство юридичний радник Петра Порошенка, компанія «Авелум».
Без офшору президенту неможливо відмежуватися від свого бізнесу в Україні, а саме передати в управління кондитерську корпорацію «Рошен» незалежній іноземній компанії. Саме для цього було створено три фірми за кордоном, в тому числі в офшорних зонах, Британських Віргінських островах та Панамі. Це головна відповідь президента на скандал, що щинився після публікації документів відомої панамської компанії, що надає юридичні послуги з відкриття офшорів.
Создание офшорной структуры – это очень удобный механизм, который используется при продаже компании. Это действительно эффективно, и очень многие бизнесы этим пользуются. И не только украинские, этим также пользуются бизнесы и западные.
Журналісти «Схем» дослідили імперію Порошенка, яку він будував майже двадцять років, і виявили, що офшорні компанії з'явилися в структурі бізнесу чинного президента України на самому початку.
Київ – Рибальський острів. Саме тут знаходиться серце бізнес-імперії Петра Порошенка та його компаньйонів Ігоря Кононенка та Олега Гладковського. У дев'яносто четвертому році саме тут відкрилися офіси групи «Укрпромінвест», яка об'єднала в собі понад тридцять окремих компаній. Тут же знаходиться фітнес-клуб «П'ятий елемент», «П'ятий канал» та «Ленінська кузня». Ми з'ясували, що «Укрпромінвест» активно використовував офшорні компанії для розбудови бізнесу Порошенка під час його становлення як політика. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Петро Порошенко починає політичну кар'єру, вступає до партії ес де пе у о, стає народним депутатом. Серед засновників його «Укрпромінвесту» з'являється компанія «Агропродимпекс Корп» з офшорної зони зі штату Делавер. дві тисячі третій рік. Порошенко – член блоку «Наша Україна» Ющенка, голова бюджетного комітету. За рік він стане спонсором помаранчевої революції. Серед засновників «Укрпромінвесту» з'являється кіпрська фірма «Агропродимпекс Cyprus ел те де». Вона з президентом і донині, та панамська «Укрпромінвест Холдінг ел те де». дві тисячі дванадцятий рік. Порошенко – міністр економічного розвитку в уряді Азарова. В структуру його «Укрпромінвесту» вводяться фірми з острова Мен «Фейербрук Enterprises ел те де» та «Віленхолд Трейдинг ел те де». Кіпрська фірма «Агропродімпекс» протягом майже п'ятнадцяти років у структурах бізнесу Порошенка. Зараз вона серед засновників крохмалопродукту, кінцевим власником якого через фонд Prime Assets Capital також є Порошенко. Отже, офшорні компанії – невід'ємна складова бізнесу Порошенка. Вони існували від самого початку, коли Порошенко й не думав продавати чи передавати свій бізнес в управління. Для чого?
В принципе, офшоры э, решали для всех наших политиков, и не только наших, они решают две задачи. Первая задача – это скрыть реальных собственников. Вторая задача – это, конечно, минимизация налогов. Минимизация налогов заключается в том, что в случае, если сделка происходит за границей, то есть в так называемой вот в этой офшорной зоне, то есть покупает одна офшорная компания другой офшорной компании, то, соответственно, налоги не будут платиться в Украине.
Одна з компаній, що п'ятнадцять років поспіль перебуває з-поміж активів Порошенка, схоже, з'явилася саме для подібних операцій.
Як схемам стало відомо з матеріалів кримінальної справи, порушеної в дві тисячі третьому році, слідчі ем ве ес тоді встановили причетність низки офшорних компаній з орбіти Петра Порошенка до нанесення збитків бюджету в розмірі близько двадцяти п'яти мільйонів гривень через ухилення від сплати податків.
В ході досудового слідства правоохоронці тоді встановили, що кіпрська компанія «Агропродімпекс», яка з'явилася у структурі бізнесу Порошенка ще близько п'ятнадцяти років тому і, що важливо, залишається там і донині, була задіяна в злочинних схемах по мінімізації оподаткування низки українських підприємств. В матеріалах справи є звернення слідчих до Інтерполу з проханням долучити іноземні правоохоронні органи до розслідування, в якому фігурують щонайменше п'ять офшорних фірм, які в різний час входили в групу компаній Петра Порошенка «Укрпромінвест». Зокрема, «Агропродімпекс Корпорейшн» з офшорної зони штату Делавер, США, Кіпрський «Агропродімпекс», Вілленгол Трейдінг Лімітед та Фейрбрук Ентерпрайзес Лімітед з острова Мен та Панамський «Укрпромінвест Холдінг Лімітед». Далі в листі йдеться дослівно наступне.
Матеріали справи дають підстави вважати, що ці компанії задіяні в злочинних схемах по мінімізації оподаткування ряду підприємств, що зареєстровані та розташовані на території України. Заступник начальника відділу Головного слідчого управління М В С України, полковник міліції Козлов.
Ця кримінальна справа була закрита восени дві тисячі четвертого року і так і не була передана до суду. Ми звернулися до Ем Ве Ес та податкової з проханням надати постанову про закриття цього кримінального провадження, щоб з'ясувати причини. Дивіться в наступних випусках програми «Схеми».